Доброго дня! На попередніх уроках ми вивчали з вами формулу скороченого множення, знаємо вже формулу різниці кубів, а також квадрат суми та різниці двочлена. І сьогодні ми з вами познайомимось ще з такими формулами скороченого множення, як сума і різниця кубів двох виразів. Отже, запишемо формули. Різниця кубів двох виразів а куб мінус b куб може бути розкладена на множники за такою формулою. Перший множник а мінус b, другий множник неповний квадрат з протилежним знаком. А квадрат плюс АБ плюс Б квадрат. Як запам'ятати цю формулу? В першій дужці ми записуємо те саме, що в нас тут в різниці, але без кубів. У другій дужці, якщо ви подивитесь, дуже схоже на повний квадрат, коли ми казали а квадрат плюс 2аб плюс b квадрат, але без двійки ось тут. Тому він називається неповний квадрат. І, як було сказано, знак протилежний ось тут до того, що в перших дужках. Щодо суми кубів, то все аналогічно. В першій дужці записуємо те саме, але без кубів, а в другій неповний квадрат з протилежним знаком, тобто а квадрат мінус АБ плюс b квадрат. Це ті дві формули, які ми будемо використовувати сьогодні на уроці. І розглянемо номер 140. Завдання розкладіть на множники. Перший пункт m куб мінус n куб. І застосовуємо формулу. Це в нас різниця двох кубів. В перших дужках записуємо ту саму різницю, але без степенів, без кубів. В другій дужці m квадрат плюс протилежний знак, добуток mn і плюс квадрат другого, n квадрат. Другий пункт. С куб плюс 8. Для того, щоб застосувати формулу сума кубів, нам потрібно число 8 представити у вигляді кубу числа. 8 – це куб двійки, це 2 в кубі. І тепер застосовуємо формулу. В перших дужках це плюс 2, та сама сума, але без кубів. В других дужках неповний квадрат c квадрат мінус добуток, це в нас 2c, і плюс квадрат другого, це 4. Третій пункт.
27 а в кубі мінус b в кубі. Знову ж таки, запишемо як куб різниці. Для початку давайте подивимось на цей одночлен і подумаємо, який вираз, будучи піднесений до куба, дасть нам 27а в кубі. Ну, щодо а, тут все зрозуміло, тут буде просто а. 27 – це куб числа 3. 3 на 3 – 9 і ще раз на 3 – 27. Ну і мінус b в кубі. Залишилось застосувати формулу. В перших дужках 3а мінус b, дивіться, та сама різниця, тільки без ось цих двох кубів. А в других дужках неповний квадрат з протилежним знаком. Дивимось тепер на цю дужку. Квадрат першого – це в нас 3а в квадраті, тобто буде 9а квадрат. Далі, раз тут мінус, то тут буде плюс. Добуток, неповний квадрат, отже, без подвоєння, добуток 3а на b, це буде 3аб. І плюс квадрат другого, тобто b квадрат. Все. Четвертий пункт. 125 плюс а куб b куб. Знову ж таки, давайте перепишемо як суму кубів. Число 125 – це в нас куб числа 5. Це потрібно запам'ятати. Так буде вам зручніше, і ви не будете витрачати час на те, щоб здогадатись, яке ж число піднесено до куба дало 125. 5 на 5 – це 25, і 25 ще раз на 5 – якраз 125. Тепер, тут в нас добуток кубів. За властивістю степенів, нагадаю, якщо в нас АБ в степені n, то для того, щоб піднести добуток до степеня, потрібно кожен множник піднести до цього степеня. У оберненому порядку теж працює. Отже, я можу а куб b куб записати як АБ в кубі. І тепер вже в мене є сума кубів, і я можу застосувати формулу. В перших дужках 5 плюс АБ, а в других дужках неповний квадрат. 5 в квадраті – це 25, знак буде протилежний ось тут, тобто мінус, добуток 5 на АБ, 5АБ, і плюс квадрат другого а квадрат b квадрат. П'ятий пункт. Х в шостому мінус y в дев'ятому степені.
Знову ж таки, раджу спочатку використати ось таку схему і розписати собі як різницю кубів, щоб було добре видно, що саме ми потім будемо використовувати вже безпосередньо у формулі. Який степінь був при х, щоб, будучи піднесений до третього, дати шостий? Ну, це другий степінь, так як ми пам'ятаємо з вами властивість степенів, щоб степінь піднести до степеня, показники перемножуються. Отже, ось тут в нас має бути добуток 6. Аналогічно, y має бути в третьому степені, адже 3 на 3 буде якраз 9. І тепер ми бачимо, дивіться, ось наше А за формулою, а ось наше Б за формулою. І використовуємо цю формулу. Це різниця кубів, це перша формула. В перших дужках буде а мінус b, тобто х в квадраті мінус y в кубі. Знову ж таки, можна також, як я пропонувала, куби ось ці ми подумки прибираємо, і ось наше те, що та різниця, що має бути в перших дужках. Далі неповний квадрат, але вже сума. Буде х квадрат в квадраті, давайте більш детально розпишемо. Далі буде плюс добуток того, що в нас є, нашого а на b, це х квадрат на y в кубі, і плюс квадрат другого доданку, тобто y в кубі ще й в квадраті. Ну і знову ж таки, використовуючи ту саму властивість, вже спрощуємо х квадрат мінус y куб, в перших дужках х в четвертому, плюс х квадрат y в кубі і плюс y в шостому степені. Продовжуємо і переходимо до шостого пункту. 1000 а в 12 степені b в кубі плюс 0,1 тисячна c в дев'ятому d в 15 степені. Щоб розписати як суму кубів, давайте ось за такою схемою виконаємо перетворення. Спочатку щодо чисел. Число 1000 – це куб числа 10. Ну, дійсно, 3 нулі, отже, 10 множилось 3 рази. Тут 1 тисячна, 0,1 тисячна. Пам'ятайте, що якщо ви підносите до квадрату, наприклад, десятковий дріб, в якому одна цифра після коми, то у вас вийде в результаті дві цифри після коми. Ми казали з вами в попередніх темах, що 0,1 в квадраті – це буде вже 0,1.
Тобто, якщо ось тут в нас одна цифра після коми, то ось тут вже буде дві, вдвічі більше. А з кубом їх буде втричі більше. Тобто, якщо 0,1 піднести до куба, то це вже буде 1 тисячна. Чому? Тому що ви маєте в результаті відокремити вже три цифри після коми, бо у вас кожен множник має одну цифру після коми. Отже, ось це є куб числа 0,1. Ну і з буквеною частиною це вже простіше, а в 12-му, отже, мало бути а в четвертому да ще й в кубі, адже ми з вами пригадали, що степінь у степені – це добуток показників, так? Б просто в першому степені. Ну і тут це в дев'ятому, отже, в дужках буде c в кубі, а d, щоб отримати 15-й, тут має бути п'ятий степінь, бо в добутку з трійкою буде якраз 15. Ну і залишилось застосувати формулу. В перших дужках просто сума без ось цих ось кубів. 10а в четвертому b плюс 0,1 c в кубі d в п'ятому. В других дужках буде неповний квадрат з протилежним знаком. Так, квадрат першого запишемо 10а в четвертому b в квадраті. Мінус вже буде, так, я трішки ще витру. Мінус буде добуток 10а в четвертому b на 0,1 c в кубі d в п'ятому. І плюс квадрат другого 0,1 c в кубі d в п'ятому в квадраті. Перші дужки ми тут нічого не можемо спростити, просто переписуємо 10а в четвертому b плюс 0,1 c в кубі d в п'ятому. В других дужках можна спростити. Розкриваємо цей квадрат, а отже ми маємо до квадрату піднести кожен множник, що є в нас в дужках. 10 в квадраті – це 100, а в четвертому в квадраті – це а в восьмому, b буде в квадраті. А тепер дивіться, 10 помножити на 0,1 – це одиниця. Отже, залишиться лише буквена частина. А в четвертому, Б, С в кубі, Д в п'ятому. Бажано записати у алфавітному порядку множник. І плюс 0,1 в квадраті, як ми вже з вами пригадали, це 1 сота. Це буде в шостому степені і d в десятому. Ось таким чином ми розклали на множники дані многочлени.